Шортиків першого сорту, вага десять кілограмів, ціна акційна дві з половиною тисячі гривень. Перша моделька буде ось така, це стрейч. Тут чоловічі і жіночі модельки разом, сорок четвертий розмір. Переважають в цьому лоті конкретно великі розміри. Е, наступна моделька е, джинс, який не тягнеться. Ось така моделечка. Далі знову жіночі, крутезні. Е, чоловічі, великий розмір, і вони досить класно тягнуться. Жіноча моделька, я так думаю, а може бути і чоловіча. Ось такі легесенькі котонові. До речі, брендові Umbro. Знову чоловіча моделька. Дуже гарний лот. Це перший сорт, це вигідно брати як поштучно торгувати, так і на вагу. дві з половиною тисячі гривень за десять кілограм. Я думаю, в день привозу кинути це на вагу і воно просто розлетиться. У модельки справді тут ходові, я б сказала, сучасні. От, гляньте, які шорти. Жирнючі. Знову спортивні. Попадається невеличкий відсоток ось таких пляжних. Жіноча спортивна така моделька. Знову чоловічий батал. Знову спорт. Така моделька. Жіночі гарні на високій посадці. Мікс розмірів, дівчатка. Але переважно це все стрейч. Він гарно тягнеться. Навіть якщо джинс, то він йде стрейчевий. Така моделька. Знову. Тобто всі, всі, всі вони класні. І дефектів я тут не бачу. Єдине, що може бути, це замочок може не працювати. Тобто легко виправний брак. Можете собі порахувати точну кількість одиниць, поділити на вартість, дізнатися собі собі вартість. Але шорти справді класнючі. Знову жіночі спортивні, чоловічі ляні. Ой, це дуже гарні. Гарненько відпрасувати і можна продавати. Бо справді дуже-дуже навіть непогано. Жіноча моделька. Чоловічі великі. Чоловічі спортивні. Жіночі, як кюлоти, отак, правильно. Отакі, типу, диряві. Ну, це так має бути, дівчатка. Конкретний батал нам тут попався. Ось такий. Ще одні спортивні і ще одні спортивні жіночі. Тому для замовлення пишете будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна, всього лише дві з половиною тисячі гривень.